Сьогодні, 19 липня, в обласному центрі Закарпаття біля будівлі центрального відділення Укрпошти, що на площі Поштовій, відбулось погашення марки «Йозеф Гочар» та конверту «Ужгород 1932. Поштовий уряд». Захід відбувся за участі делегації Пардубіцького краю, зокрема й гетьмана Мартіна Нетоліцького.
Для нас це велика честь, що ми можемо бути присутні на такому визначному заході. Йосиф Гочар відноситься до великої архітектурної школи Чехословацької республіки. Те, що він зробив для Ужгорода, для вас, є архітектурною цінністю, якою можна пишатися.
Марку розробили учасники громадської організації «Клуб Томаша Масарика» в Ужгороді спільно із Закарпатською дирекцією Укрпошти. Вона присвячена одному з найвидатніших архітекторів ХХ століття, який спроектував будівлю пошти в обласному центрі.
Ззаді мене знаходиться будівля, яка була в 1932 році збудована саме за його проектом. Тобто в цій будівлі, ну, не складно підрахувати, вже понад 90 років знаходиться поштовий уряд, дирекція Закарпатської, тобто центр надання поштових послуг всій Закарпатській області. Це видатна особистість, яка залишила свій слід в нашому краї, архітектор із світовим ім'ям, і саме йому присвячений випуск сьогодні марки.
Ми дали фотографію самого Йозефа Гочара. Він, до речі, проєктував не лише пошту, а й пасаж Баті в нашому місті. Ну, і теж дали ми історичну фотографію чехословацького періоду з 1932 року, як цей об'єкт був побудований.